Добрий день, сьомий клас! Сьогодні ми виконуємо лабораторну роботу номер 3 дослідження коливань нитяного маятника. Мета нашої роботи – переконатися на досліді, що період коливань нитяного маятника не залежить від маси тягарця і амплітуди коливань, проте залежить від довжини нитки. Для виконання нашої роботи нам потрібні два тягарці різних мас, дві міцні нерозтяжні нитки завдовжки 1 метр, лінійка, штатив із муфтою та кільцем, секундомір. Під час експерименту дотримуйтесь інструкції з безпеки. Результати вимірювань відразу заносьте до таблиці. Перед виконанням роботи виміряємо довжину нитки та масу меншого тягарця. Довжина нитки 100 см або 1 метр. Маса меншого тягарця 20 грам або 0,2 кг. Накресліть таблицю 1 у зошит. Метою першого експерименту буде дослідження залежності періоду коливань маятника від його амплітуди. Для цього ми відведемо тягарець на 5 см від положення рівноваги і відпустимо його. Виміряємо, за який час маятник зробить 20 повних коливань.
Отже, маятник 20 повних коливань робить за 39,5 секунд. Занесемо дані до таблиці. Розрахуйте самостійно період коливань, користуючись формулою. Результат запишіть до таблиці 1. Повторимо дослід, збільшивши відхилення від положення рівноваги до 10 см. Отже, наш маятник 20 повних коливань зробив за 40 секунд. Занесіть дані до таблиці та самостійно розрахуйте період коливань, користуючись формулою. Результат запишіть до таблиці 1. Накресліть таблицю 2 у зошит. Перенесіть в перший рядок дані з першого досліду таблиці 1. Перед виконанням досліду виміряємо масу більшого тягарця. Маса більшого тягарця дорівнює 100 грам або 0,1 кг.
Занесемо дані до таблиці 2. Метою наступного експерименту є дослідження залежності періоду коливань маятника від його маси. Ми повторимо дослід з амплітудою коливань 5 см для тягарця, маса якого 100 грам. Отже, маятник 20 повних коливань зробив за 39,97 секунд. Занесіть дані до таблиці та самостійно розрахуйте період коливань для третього досліду. Результат запишіть до таблиці 2. Повторимо дослід з тягарцем меншої маси за амплітуди коливань 5 см, але при цьому укоротивши довжину підвісу до 25 см. Накресліть таблицю 3 у зошит. Перенесіть у перший рядок дані з першого досліду першої таблиці. Метою даного експерименту буде дослідження залежності періоду коливань маятника від його довжини.
Наш маятник зробив 20 повних коливань за 30,37 секунд. Занесіть дані до таблиці та розрахуйте самостійно період коливань маятника. Результат запишіть до таблиці 3. Зробіть висновок, у якому зазначте, які величини ви навчились вимірювати. Як змінюється період коливань нитяного маятника при збільшенні амплітуди коливань, маси тягарця та довжини нитки? Додаткове завдання. Розв'яжіть задачу та запишіть відповідь. Період коливань маятника дорівнює 1,5 секунд. Скільки повних коливань він здійснить за 3 хвилини? Яка частота його коливань? Оціни свою роботу на уроці. Обери емотикон, який відповідає твоєму настрою в кінці уроку. Бажаю вам творчих успіхів! До нових зустріч!